Страшне вбивство сталося на Волині у дві тисячі четвертому році. Воно сколихнуло усе місто Ківерці. На сміттєзвалищі знайшли зниклого таксиста. Людина була жорстоко вбита. У нього було п'ятдесят два ножових поранення. Дружині досі боляче згадувати про цю трагедію.
То він їхав машиною, він його підвіз, і, і це все як підвозив, і він його напав на нього, вбив його. Як досліджували якимсь штиком, багато ножових поранень. Так як у морзі я ходила опізнавати, то не можна було опізнати.
Загиблому було шістдесят п'ять років, його вбивці – двадцять два. Нелюда одразу затримали, інкримінували кілька злочинів. На Волині молодика засудили до довічного позбавлення волі, але Верховний суд змінив вирок на п'ятнадцять років в'язниці. Однак і цього терміну вбивця не досидів. Через Рівненський районний суд, нібито за сумлінну поведінку, він домігся дострокового звільнення. І це при тому, що Городоцький виправний центр, де засуджений відбував покарання, був категорично проти.
Про яку сумлінну поведінку можна говорити, якщо було сім стягнень? І коли настав термін для розгляду засудженого наконечного на комісії по питанню вирішення питання подання матеріалів в суд для дострокового звільнення, комісія прийняла рішення, що свого виправлення він ще не довів.
Проти рішення суду достроково звільнити вбивцю в прокуратурі дізналися вже тоді, коли чоловік вийшов на свободу. Правоохоронці подали апеляцію і справу виграли. Тепер районний суд повинен знову розглядати справу про звільнення засудженого, а його самого мають повернути до в'язниці. Однак де він – невідомо.
На сьогоднішній день його місце знаходження встановлюється.
Проти судді, який звільнив засудженого, прокуратура відкрила кримінальне провадження за прийняття завідомо неправосудного рішення.
Так, суддя розглянув справу без наявності відповідних клопотань сторін, а також без участі прокурора, оскільки останній не був заздалегідь повідомлений про час та місце розгляду справи. Прокуратурою Рівненської області підготовлено лист щодо вирішення питання про притягнення судді Рівненського районного суду до дисциплінарної відповідальності.
Скандальне рішення звільнити вбивцю прийняв голова Рівненського районного суду Сергій Сидоренко. Запевнив, що нічого протизаконного не вчиняв, мовляв, засуджений мав численні подяки від адміністрації колонії, всі його стягнення давно погашені. До того ж, прокуратура про розгляд справи знала.
Таких справ у нас, ну, штук двадцять. Ми одним повідомленням направляємо там. Рівненський районний суд повідомляє про те, що буде умовно дострокове розглядати справу про умовно дострокове звільнення відносно такого, такого, такого. І одним повідомленням стосовно всіх. Тому на даний час видно, що мала право на умовно дострокове звільнення, і вона була відповідно звільнена.
Це ж не може такого бути, того що ніяких амністій йому тоді ж сказано було рішення і на суді, і був відкритий цей суд в Луцьку, що ніяких амністій йому не, не мало бути.
Для Мирослави Ящук звістка про звільнення вбивці її чоловіка стала справжнім шоком. Тепер жінка хоче подивитися в очі судді, який прийняв таке рішення.
Я б хотіла просто запитати його, якби в нього була б така ситуація, і якби він потрапив в таку ситуацію, якби, що б йому було в серці, якби він почув отаке рішення потім.
Попри всі аргументи, своє рішення Сергій Сидоренко вважає цілком законним, а відкриття проти нього кримінального провадження за прийняття завідомо неправосудного рішення називає тиском на суд.
Пов'язуємо, можливо, з тиском на суд у зв'язку з розглядом деяких резонансних справ.
У прокуратурі всі звинувачення щодо тиску на суд відкидають, обіцяють знайти докази того, що суддя таки прийняв завідомо неправосудне рішення. А ще обіцяють взяти під свій контроль справу з розшуку засудженого, якого правоохоронні органи тепер мають повернути до в'язниці. За ґратами чоловіку, якому зараз тридцять чотири, потрібно відсидіти ще три з половиною роки.